Вітаю, дорогі друзі! Слава Ісусу Христу! Христос народився! У ці різдвяні дні звертаємось до Божого Слова. Думками розважаємо над таїнством, містерією, величчю Різдва. Євангеліє від Луки, друга глава, сьомий стишок. Вона породила свого сина первородного, сповела його та поклала в ясла, бо не, бо не було їм місця в заїзді. Не було їм місця. Розважимо, друзі, над тими словами. Чому не було місця для Ісуса у Вифлеємі першого століття? Чому немає, чому немає місця для Ісуса у двадцять першому столітті? І головне запитання, чи є місце для Христа у твоєму серці? Чому Ісус народився у хліві, у жолобі, не було для нього місця? Адже були великі доми, палаци, дім Ірода, дім багатьох знатних людей, царів, імператорів. Але там, у цих домах, у цьому багатстві панувала розпуста, зрада, вбивства, корупція, жадоба грошей, жадоба влади. Там не було місця для Христа у такій атмосфері. Та і сьогодні, чи є місце для Христа в урядах, парламентах країн, в особняках, котеджах сучасних імператорів? На жаль, немає. Поряд був храм, синагоги, але і там Ісус не народився. Там були люди, котрі вважали себе святими. Дві великих течії. Для одних релігія стала шляхом наживи, для інших релігію перетворили на культ, обряди, дріб'язкові приписи, за ширмою котрих забули про любов і милосердя.
Там не було місця для Христа. Вони чекали Месію, а пізніше розп'яли Його. І сьогодні немає місця для Христа в багатьох храмах, церквах, які служать не для проповіді Божого Слова, але для наживи, для оправдання війни, для благословення агресії. Там немає місця для Христа. Там немає місця для Бога. Немає місця для Христа в сучасному суспільстві, де зневажена неділя, де у неділю люди торгують, базарують, обманюють одне одного, забувають про Божі заповіді. Тому не було місця для Христа, тоді і сьогодні немає. Поклала в яслах. Ми боїмося когось, хто є на троні, але до ясел доступ завжди відкритий. двадцять чотири години на, на добу, сім днів на тиждень. Ясла відкриті, там немає кованих дверей, сторожі, воїнів при вході. Дитина ніхто не боїться. Дити... Дитина простягає руки до кожного. Кожен може прийти. Кожен може поклонитись дитині. Ніхто не скаже, я бідніший. Ніхто не скаже, мені важче. Пізніше про Ісуса скажуть, Він друг митарів і грішників. Пізніше Він скаже про себе, птиці мають гнізда, лисиці нори, а син чоловічий не має де голови приклонити. В чужому жолобі народжений. Пізніше, через багато років, у чужому гробі похований. Хрест, ясля, гріб. Символи впокорення, символи жертви, простоти. Народжується дитиною у Вифлеємі. Здається на ласку людей. Прибитий до хреста, здається на ласку людей, людям в руки. Приходить у причастя і знову віддається в наші руки. Прагне наших сердець. Не було місця. Немає місця. Шукай місця сьогодні. І це головне запитання. Чи знайдеться в твоєму серці місце для Христа?
Немає значення серця інших людей, немає значення позиція світу. Головне питання, чи знайдеться в твоєму серці місце для Ісуса. Не кажи, що не готові, бо вертеп теж не був готовий, там ніхто не робив євроремонту. Просто впусти його. Немає значення твоє минуле, усі минулі гріхи. Просто дозволь Ісусові, запроси Його в своє серце, у вертеп свого серця, в таке серце, яке воно є. І Він його освятить. Він його очистить. Твоє серце буде святим не тому, що ти його таким чиниш, але тому, що в ньому замешкає Ісус. Не кажи, що не готовий. Не говори, ситуація важка, заплутане життя, важкі обставини. Не має значення сьогоднішнє життя. Не має значення минуле. Просто, просто впусти Ісуса, запроси Його. І не відкладай на завтра. Бо народження не терпить. Завтра може бути пізно. Сьогодні Ісус потребує твого серця. Сьогодні ти маєш шанс і можливість впустити Його. Віддай у руки Його, у руки, руки дитини, що народжується, своє минуле. Повір сьогодні, довір майбутнє. Ісус народиться в твоєму серці і перемінить його. І життя, і вічність цілу. Не було місця. Але чи є місце у тебе, друже, брате і сестри, в твоєму серці? Я тебе прошу, благаю, дай місце для Христа у своєму серці. Це найкраще, що ти можеш зробити в житті. Це найбільше, чого потребує Бог. Це найбільше йому потрібно. Дай йому місце у своєму серці. Христос народився.